Доброго вечора, дорогі мені душі. Мене звати Сафоя, я є провідником енергії, і я хочу з вами поговорити про інструменти минулого, про тета-хілінг, афірмації, самопрограмування, гіпнотерапії і тому подібні інструменти. Це були інструменти першого етапу переходу, який ми з вами завершили в перших числах жовтня. І я розумію, що ці інструменти, вони позиціонують себе як такі, що ми допоможемо вам відновити зв'язок з душею. Що робиться насправді на енергорівні? В ті часи у нас з вами попередні, так? В нас з вами енергетично рівень середній по планеті був достатньо низеньким. Дані інструменти, вони не мають енергетичної потужності працювати з вашою душею. У нас був такий етап, де ми з вами багато в чому знайомилися взагалі з духовністю. Ми вивчали основу, базу, ази взагалі духовності. В той період інструменти нами створилися, в принципі, такі, на що максимально ми були, скажімо, здатними. На енергетичному рівні ці інструменти працюють з вашим розумом. І ви можете, якщо маєте вже якесь певне бачення на енергоплані, ви можете побачити, як енергетика, вона зразу йде отут на рівні голови. Коли ви говорите афірмацію «Я світло Бога, я здорова, в мене все гаразд, я в достатку» і тому подібне, душі, це відбувається програмування певне. Так, ви себе, помітьте, переконуєте в цьому. Для мене афірмації ніколи не були інструментом, який мене приваблював, тому що я розуміла, в моменті, коли в мене трансформаційний, наприклад, був якийсь стан певний тяжкий, фраза «Я є радість» не могла бути взагалі мною промовлена, тому що я розуміла, що я наче насильно повинна це собі так насадити, я себе перепрограмовую, правда, але ж ну, це не є я. Тому душі я навіть словесно не могла це продекламувати, моя душа відторгала цей інструмент. Програмування розуму – це річ така, знаєте, ви можете гратися в це вічно. Ви його запрограмуєте, він собі 2 дні походить, може навіть півроку походити в цьому ефекті, потім все повертається. Тому що ці інструменти працюють з розумом, вони не працюють з вашою глибинною травматикою, і вони не мають доступу душі до травматики цієї душі. Так, вони не мають ефекту зцілення. Багато сучасних мантр також люди так позиціонують себе, що вони створюють ці мантри. Коли я їх вмикала, знову енергетика йде на рівень розуму. Тобто ви себе програмуєте, коли ви говорите, що в нас в країні немає війни, там в нас закінчилась війна і тому подібне. Це певне програмування йде. Справжні мантри, як такі потужні енергетичні бомби, ми ще не маємо потужності енергетичної по планеті їх створювати. Це ще буде попереду. Правильніше було б підписувати це як певні афірмації. Попереду тільки світло душі.